Популярними влітку є християнські табори, де діти не лише оздоровлюються, але й збагачуються духовно. Один із таких християнських таборів відбувся на парафії Старих Бродів, а також у церкві Воздвиження Чесного Животворящого Хреста.
Під звуки популярної пісні української співачки збирається малеча і юні учасники християнського табору. Церковне подвір'я біля храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста стало місцем локації для літнього відпочинку та оздоровлення молоді. Загалом в екотаборі, який упродовж усього тижня провадив отець Тарас Дзьоба, відпочило понад 100 дітей. Допомагали зібрати таку кількість дітей різного віку у єдиний колектив аніматори, молоді парафіяни та учасники церковних спільнот.
Впродовж тижня при парафії діє молодіжний парафіяльний екологічний табір з ініціативи Бюро з питань екології Української греко-католицької церкви. Мета цього табору – прищепити дітям любов не тільки до Бога, до Божого Слова, а прищепити дітям любов до світу, в якому ми живемо, світу, створеного Богом. В тому часі ми з дітьми роздумуємо над тим, як Господь створював цей світ впродовж тих днів його творіння. Роздумуємо рівно ж і про те, яку роль відіграє у цьому світі людина, як людина розумна, зокрема людина-християнин, особа, яка не тільки живе на цій землі, а особа, яка покликана, перш за все, перед обличчям Бога свідчити ставлення своє до цього світу не тільки на слові, але й на ділі. Кожен день цього табору є особливим.
Мене звати Михайло, мені 19 років, я є аніматором тут на цьому дитячому екотаборі. Допомагаю дітям духовно розвиватися, пізнавати краще Бога через природу, яку він створив для цілого світу. І також діти бавляться і знайомляться одні з одним.
Оскільки табір був з екологічним напрямком, щодня діти вивчали щось нове про довкілля. Наприклад, для чого потрібні дерева, яка користь, властивості і найголовніше, як зберегти чисту питну воду для майбутніх поколінь. Розповідають учасники про будні, улюблені заняття та демонструють набуті знання про довколишній світ.
Бігати, стрибати, танцювати.
Тому що мені подобається цей табір. Я коли прийшла перший раз сьогодні, то мені дуже сильно сподобалось, бо тут аніматори розвеселяють дітей, багато бігають, фільми якісь дивляться, ігри різні грають.
Про цей табір я можу сказати, що тут дуже цікаво. І за цей другий день я вже тут, як вдома, знаю, що тут що і коли ми маємо робити. Завтра, в четвер, тобто, у нас має бути велопробіг. Тут, в цей табір, нам потрібно брати з собою щось перекусити.
Ми розподілилися на дві команди. І тут дуже класні ігри, і все дуже класно.
Цей екологічний табір від Чесного Хреста, він навчає нас і заставляє, може, і підказує, як очистити нашу природу. Сьогодні у нас була тема про воду. Нам розказували секрети води. Найбільше мені сподобалось те, що ми кожного ранку танцюємо банці, також перед молитвою, перед їжею молимось.
У нашій групі є 40 дітей. Ми називаємось «Бацили». Кожного дня в нас є нова тема. Сьогоднішня наша тема була про воду. Я думаю, що діти добре її засвоїли.
Не треба, щоб люди забруднювали озера, моря, океани відходами, бо потім ми з цих озерів купаємося в них і до нас в організм потрапляють шкідливі мікроби.
Найбільше гра мені подобається Алі-Баба, Дніпро і ще пару там <laughs> ігор веселих.
Також цікавинкою цього табору буде велопробіг, який організовуємо ми. Також буде там багато цікавого, і ми плануємо в кінці табору також розвивати природу і посадити таке символічне дерево миру, дерево природи.
Темою четверга була наука про ліс, а дізнавалися про лісові масиви діти не на асфальті. Прихопивши з дому велосипеди, прикрасивши їх різнокольоровими кульками і прапорцями, учасники табору під керівництвом умілого модератора і духовного наставника отця Тараса, озброєні фаховим інструктажем від поліціянта, вишукувались у колону. Аби ця веломандрівка до Лагодівського лісу була безпечною, обмежували колону старші велосипедисти і автотранспорт. А там була наука про поведінку у лісі, заходи безпеки під час розкладання багаття тощо. І смачна молода бульба, приготовлена на вогні, так смакувала втомленій веломандрівкою християнській малечі. Відпочилі повернулися додому.
Помахайте камері в руку!
Учасники табору запевняють, що таких вражень від перебування у літньому таборі ще ніколи до того не переживали.
Мені в цьому таборі найбільше подобаються розваги. Якщо чесно, можу сказати, я тут так веселюся, як не веселилася в жодному таборі. Дякую.
Мені тут найбільше в цьому таборі мені найбільше подобається, тому що тут аніматори нас бавлять, граємо всякі ігри, танцюємо банси.
Дітки приходять сюди, щоб пізнати Бога, щоб дізнатися більше про природу, як потрібно берегти її. Ми допомагаємо їм у цьому плані, граємо з ними різні ігри, танцюємо, співаємо. Тим самим вони здружуються, і ми раді за них, що вони ростуть справжніми християнами.
Дуже подобається в цьому таборі. Це найкращий табір у моєму житті.